Як відкласти сто тисяч гривень за рік при зарплаті двадцять-тридцять тисяч в місяць? Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Розглянемо три простих варіанти, де два перших це взагалі просто, третій там трішки треба бути складніший, але в третьому варіанті можна ще приумножити свої гроші і зробити з них там не сто тисяч, а там сто п'ятдесят тисяч, або заробити там сімдесят тисяч, а тридцять тисяч отримати бонусом. Як це зробити в цьому відео? Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс сто відсотків до карми. Починаємо. Перший варіант саме такий жорсткий, але реальний, таке теж існує. Піти на роботу, де отримуєш там ті самі двадцять-тридцять тисяч гривень, на ній прям і жити десь там, наприклад, на кухні, і жити, і їсти. Це може бути як і охоронець, так і люба інша людина. Такі варіанти реально існують. І якщо ви будете мати там двадцять-тридцять тисяч зарплати в місяць, то за півроку ви навіть зможете скорше це відкласти ці гроші. Але це такий, ну, банальний, але жорсткий варіант. Другий варіант вже не такий жорстокий, але він потребує, щоб людина була більш молода. Це, наприклад, поїхати до Києва і піти на роботу працювати офіціантом. На даний момент вони можуть отримувати там взагалі до п'ятдесяти тисяч гривень в місяць. В принципі, можна перейти на сайт O L X, зайти собі подивитися, вибрати собі Київ, вибрати офіціантом, ким ти хочеш бути, і зарплата там написати від тридцяти тисяч і подивитися, що там пропонують. двадцять два тридцять сім, двадцять п'ять тридцять, двадцять вісім тридцять три, тридцять сорок п'ять тисяч гривень, двадцять два тридцять, ну і це тільки перша сторінка, ось тридцять п'ять сорок тисяч гривень. В принципі, при такій зарплаті вже буде проще їх відкладати. Плюс ще офіціанти отримують чайові, які зазвичай ще можуть бути більші за саму зарплату. Кажу це з власного досвіду. Ще десять років тому назад, як я працював в Україні кухарем, я отримав там чотири з половиною або п'ять тисяч гривень. Офіціанти на тій самій зарплаті отримували, крім зарплати, ще й чайові, і разом у них получалась зарплата від восьми тисяч до дванадцяти тисяч гривень в місяць. Я отримав чотири з половиною - п'ять тисяч гривень. В оголошеннях, коли шукали людей, писали, що зарплата там три-чотири тисячі гривень. Тому, в принципі, якщо зараз пишуть там тридцять сорок п'ять, то у офіціанта зарплата має бути десь разом з чайовими п'ятдесят тисяч гривень. Говорю це про Київ, звичайно. Тому як такий варіант, і відкладаєш там собі по десять тисяч гривень в місяць і будеш мати собі ці сто тисяч гривень за рік часу. Третій варіант – це піти працювати, знову ж таки, кухарем. Кухарі завжди потрібні, кажу це з власного досвіду, сам кухар, і нам постійно їх не хватає, цих людей, і приходять і беруть любих людей, і з будови, і водіїв, кого завгодно, і їх вчать. По зарплатам так само пишемо, що кухар там від тридцяти тисяч гривень, і бачимо, що нормально, ось шаурміст двадцять п'ять тридцять, двадцять вісім тридцять три, двадцять п'ять тридцять тисяч гривень, шаурміст от від тридцяти шести тисяч гривень до сімдесяти тисяч гривень, взагалі зарплати можуть бути тридцять п'ять, знову таки тридцять шість сімдесят тисяч гривень, двадцять тридцять п'ять, тобто існують такі нормальна ця зарплата, двадцять сорок тисяч гривень в місяць зарплата. І досвід десь потрібен, десь не потрібен. В загальному можна прийти і за півроку, наприклад, вийти на таку зарплату. Це все з реального досвіду таке існує. Але візьмемо середню зарплату, там, наприклад, тридцять тисяч гривень, і нам же ж потрібне буде якесь житло. Так само в Києві дивимось житло, ми, нам вистачить кімнати, щоб в ній жити, там від п'яти до десяти тисяч гривень за кімнату. Так само дивимося, що сім з половиною, шість тисяч, п'ять тисяч, п'ять, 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 шість, п'ять, п'ять. Тобто існують такі нормальні ціни. Добре, перейдемо навіть і за десять там були. Перейдемо десь там далі, не знаю, на третю, наприклад, сторінку із того всього. І бачимо, що знову ж таки п'ять, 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 кімната в будинку, квартира, кімната, здам кімнату, двохкімнатні квартири. Ну, тобто взагалі можна за шість тисяч гривень знайти собі нормальну кімнату в Києві. Зазвичай, звичайно, там треба ще додавати якихось пару тисяч, бо кажуть, що такого вже там немає, що вже подорожчало, тому до десяти тисяч гривень знайти кімнату собі можна, і із тридцяти тисяч гривень нам лишається двадцять, і з них там тисяч, мабуть, на дванадцять нам потрібно буде ще витрачати на їжу, або там тринадцять, і лишатиметься у нас десь там сім тисяч гривень. В принципі, якщо нам взяти оці вісім тисяч гривень, помножимо їх на дванадцять місяців, то й вийде, що ми відкладемо дев'яносто шість тисяч гривень, тобто майже сто тисяч гривень за рік. Друга річ, як це можна приумножити і зробити з цього, там, наприклад, не сто тисяч гривень, а там сто п'ятдесят тисяч гривень. Наголошую, що це не фінансова рекомендація, лише для прикладу і лише для порівняння. Для прикладу, ті сім або вісім тисяч, які у нас залишилися від нашої зарплати, ну візьмемо, що у нас сім тисяч лишилося, це виходить по даному курсу десь сто вісімдесят шість доларів, тобто сто вісімдесят доларів заокруглимо. І їх можна інвестувати в акції або в і ті еф. Для тих, хто не хоче розбиратися і думати, боже, яку компанію заінвестувати, там, чи в Apple, чи в McDonald's, чи в Amazon, чи взагалі якісь невідомі компанії, можна інвестувати просто в і ті еф. і ті еф – це такі корзини з акціями різних компаній. Одні з таких самих відомих – це індекс ес енд пі п'ятсот або індекс Nasdaq, і на ці індекси існують і ті еф. Можна купити і ті еф на індекс, наприклад, на індекс ес енд пі п'ятсот є такий от Vanguard п'ятсот індекс і ті еф фонд. Він коштує там чотириста сорок чотири долара за одну, так сказати, акцію, за один цей і ті еф. Так само більшість брокерів можна купувати частини цих акцій, тобто не цілу акцію, а там половинки. І є такий сайт, як Portfolio Visualizer, де можна подивитися, що було б, якби ви інвестували свої гроші в ту або іншу компанію. Для прикладу, ми от виберемо, що від дві тисячі двадцять третього по дві тисячі двадцять третій, тобто один рік, ми інвестували, там у нас на початку було сто вісімдесят доларів, і щомісяця ми докладали ще по сто вісімдесят доларів, тобто по ці сім тисяч гривень. Щомісячна буде інвестиція, Ребалансування. Так само у нас буде щомісяця ми будемо докуповувати і дивіденди, які будуть виплачувати, ми їх будемо реінвестувати. Інвестувати ми будемо, наприклад, в три компанії, ну точніше не в три компанії, а можна вибрати три E T F. Один це V O O на індекс S and P п'ятсот, другий це Q Q Q на індекс Nasdaq і S C H D, такий один із самих популярних E T F на Ютубі, про які всі питають. І тут ми вибрали, що по сто відсотків ми, наприклад, що буде, якщо інвестувати в кожен з цих портфелів по наші сто вісімдесят доларів щомісяця. І розглянемо, що якщо ми там, наприклад, тільки в це інвестували рік поспіль, от, або тільки в S C H D ми інвестували, або тільки в Q Q Q ми інвестували рік поспіль наші сто вісімдесят доларів. Натиснувши тут аналіз портфоліо, нам показує наступне, що від січня двадцять третього по грудень двадцять третього ось у нас вийшли ось такі результати, що наш кінцевий баланс наш би получився в першому портфоліо дві тисячі шістсот доларів, в другому портфоліо дві майже п'ятсот, і в третьому портфоліо було б дві тисячі дев'ятсот, ну, дві тисячі вісімсот тридцять три долара. І виходить, що в першому випадку, якби ми інвестували щомісяця сто вісімдесят доларів, то у нас би баланс вийшов наш кінцевий за цей рік дві тисячі шістсот тридцять сім доларів. Якщо подивитися по курсу долара, то це виходить майже сто тисяч гривень ми б мали на даний момент. Якщо ж нам порахувати ось ці сім тисяч гривень, які у нас є, множимо на дванадцять місяців, то своїх грошей ми би заінвестували тільки вісімдесят чотири тисячі гривень, а отримали б дев'яносто вісім, тобто п'ятнадцять тисяч гривень майже нам би прийшло зверху плюсом. Якби ми інвестували в другий наш портфель тільки ці гроші, то отримали б дві тисячі чотириста вісімдесят вісім доларів, це у нас був S C H D E T F, і отримали б ми дев'яносто три тисячі гривень, а заінвестованих було б на всі ті самі вісімдесят чотири тисячі гривень, тобто на дев'ять тисяч гривень більше би було, у нас так само було плюсом прийшло. І якби ми інвестували всі ці гроші по сто вісімдесят доларів щомісяця в Nasdaq, в Q Q Q тікер, то було б дві тисячі вісімсот тридцять три долара. По курсу на даний момент це вийшло би сто шість тисяч гривень, сто двадцять три гривні на даний момент, а знову ж таки заінвестували б ми тільки вісімдесят чотири тисячі гривень. Зверху б нам би прийшло, ну, двадцять тисяч гривень плюсом. Ну а двадцять тисяч гривень на даний момент це п'ятсот доларів, так сказати, спустилися з неба. І ще хочу показати пару варіантів, що було, якби ми почали інвестувати ще раніше і почали відкладати ці гроші і інвестувати в ті самі E T F просто. От, якщо б ми це робили вже два роки поспіль, від початку двадцять другого до кінця двадцять третього, все те саме, тільки міняємо відрізок часу інвестування, то в ітогі у нас би вже зараз получилося на рахунку п'ять тисяч або двісті доларів, або чотири тисячі вісімсот доларів, або п'ять тисяч сімсот майже доларів. Тобто наші сто вісімдесят доларів ми б інвестували двадцять чотири місяці, тобто сто вісімдесят доларів помножити на двадцять чотири місяці на два роки, то заінвестували б свої грошей ми чотири тисячі триста доларів. А із-за того, що акції, що і ті еф нам виплачували дивіденди і плюс ще сам і ті еф ріс в ціні, самі акції росли в ціні, то були б отакі результати. Наш і ті еф ві о о на індекс ес енд пі п'ятсот нам би приніс п'ять тисяч двісті доларів, тобто на дев'ятсот доларів більше, чим би ми заінвестували за два роки. Якщо б ми інвестували в ес сі ейч ді, то ми б отримали чотири тисячі вісімсот, тобто десь на п'ятсот доларів більше нам би прийшло за ці два роки ми б мали. І якби ми інвестували знову ж таки в індекс Nasdaq, і ті еф на індекс Nasdaq, то мали б п'ять тисяч шістсот проти чотири тисячі триста, тобто десь на тисячу триста доларів більше автоматично за ці два роки. І давайте подивимося, що буде, якби ми інвестували п'ять років поспіль. Вибираємо від початку дві тисячі дев'ятнадцятого до дві тисячі двадцять третього. Інші параметри у нас всі ті самі, ті, що сто вісімдесят доларів ми інвестуємо. Натискаємо аналіз портфоліо. І бачимо інший результат, що ось тут у нас від січня дві тисячі дев'ятнадцятого по грудень дві тисячі двадцять третього. І що б у нас було? От вийшли б отакі результати. Наші сто вісімдесят доларів ми б інвестували, виходить, якщо п'ять років по дванадцять місяців, це шістдесят місяців. сто вісімдесят доларів ми множимо на шістдесят місяців, виходить, власних коштів ми б заінвестували десять тисяч вісімсот доларів, майже одинадцять тисяч доларів. Якби ми інвестували в індекс і ті еф на індекс ес енд пі п'ятсот ві о о, то зараз би мали п'ятнадцять тисяч доларів, п'ятнадцять тисяч сто доларів. Тобто, ну, на чотири тисячі триста доларів більше, чим маємо, чим, чим просто відкладати ці гроші. Якби інвестували в ес сі ейч ді і ті еф, то мали б чотирнадцять тисяч чотириста тринадцять доларів. Тобто, знову ж таки, на три з половиною тисячі доларів більше. І якби інвестували в індекс Nasdaq, точніше в і ті еф на індекс Nasdaq, то мали б сімнадцять тисяч сімдесят два долари. Тобто десь, ну, на шість тисяч двісті доларів більше від того, що ми заінвестували. Заінвестували десять тисяч вісімсот, а могли б зараз продати ці акції за от сімнадцять тисяч. Тобто ті плюсові шість тисяч доларів, які б ми за весь цей час за п'ять років отримали плюсом, це б вони нам зараз складали двісті двадцять чотири тисячі гривень плюсом. Тобто появилися з, з невідкіля з самих відсотків і від, е, роста самого і ті еф. Якщо ж взяти всі ті вісімнадцять тисяч доларів, які б ми мали, то на даний момент ми б мали шістсот сімдесят чотири тисячі гривень, якби ми п'ять років поспіль відкладали сто вісімдесят доларів в місяць і їх інвестували, наприклад, в індекс Nasdaq щомісячно, не вибираючи ніякі жодні інші компанії, а просто от в один і той самий і ті еф ми докуповували, докуповували, докуповували щомісяця. Як купувати акції або і ті еф, як зареєструватися у брокера, про це все в мене є на каналі, тому шукайте в пошуку на каналі Е, що, як купити акції або як інвестувати, що таке акції, що таке E T F. Звичайно ж, підписуємось на канал, тискаємо вподобайку і втискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Пишіть коментарі, задавайте питання. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.